Мені не вистачає ще інформації, типу знань, мені не вистачає а, там впевненості, я не вмію там говорити на камеру, а, я не вмію ще щось, недостатність ось ця. Є просто така у вас, у людей, да, ілюзія, що е, є якийсь момент, в який ви відчуваєте повну достатність, і типу цей момент дає вам право розкрити себе в усій красі. Типу спочатку ви хочете накопичити, так? А потім, от коли вже накопичено, коли вже все кльово, тоді ви вже будете проявлятись. І цього моменту ніколи не буде. Просто ніколи. Ну, такого в природі не існує, розумієте? А, є такий момент, коли ви е, знаходитесь на, на такому, в такому стані, е, коли ви просто цим не переймаєтесь. Але це не значить, що все ідеально. Ви йдете за станом, якого в природі не існує. Вам постійно буде чогось не вистачати. Вам постійно буде, ви будете бачити, де краще, як краще, як можна було по-інакшому, як було швидше, як було б ефективніше, як було б красивіше. Так буде завжди. Немає того моменту, коли ви вже повністю готові і ви вже можете себе повністю проявляти. І прикольно було б вам потренувати у себе а, таке зробити таку вправу, а, коли ви щось виконуєте, якусь дію робите, і у вас з'являється бажання переробити, а у вас з'являється все відмінити, стерти, переписати, <laughs> наприклад, да? Там повідомлення записуєте голосове, там щось розповідаєте, язик починає заплітатись, ви відсилаєте, потім видаляєте, потім перезаписуєте і так далі. Ну, ви просто витрачаєте на це сили. От спробуйте поробити таке, таку вправу, що коли вам тільки хочеться переробити, ви просто себе зупиняєте. І навіть якщо ви відправили повідомлення, і у вас там якийсь а, язик заплівся, чи ви якесь не те слово сказали, от спробуйте просто це відправити, як є. Не готуватись, не тренуватись, а просто як є. Такою вправою вам просто стане набагато простіше, ви будете до цього відноситись. Ви, коли перейдете ось цей поріг, що типу щось не ідеальне зробити і відпустити, і не переробляти. Ви відпустите ось цю, ось цю напругу, яка там є, і вам стане простіше. Просто простіше. От я вам на своєму прикладі а, розкажу. У мене, е, я там відео так записую, наприклад, рілси якісь. Я записую їх просто зараз, ну, автоматично. Я до, і колись я до них готувалась, колись я писала сценарій, колись я там по десять разів одягалась, фарбувалась, чесалась, начесувалась, потім все це переробляла і так далі. Це забирало дуже багато в мене енергії, часу, і багато разів я здавалась, що поки я підготуюсь, мені вже не хотілося вже і робити це, в мене вже не настрою, ні сил не було.
А, так от, от я це все роблю просто як є, от як можу. Ось поставила, да, я можу якась там не розчесана, можливо, можна, можна було б більш модну кофту надягнути, можна було б волосся закрутити. Ну, я сіла як є. Отак я знімаю рілси. Є ідея, я собі як змогла, так і записала. І в мене вже було просто, я не знаю, скільки разів було ситуація, що я, наприклад, ставила в рекламу рілси, де в мене помилки, наприклад. А, звісно, люди мені там писали коментарі і так далі. Але я ніколи вже це не переробляла. Я пускала навіть в рекламу два чи три рази відео із помилками. А, типу, ну, конкретні помилки. Замість страх в мене було написано стах, да, без букви «Р». І я це пускала в рекламу. І е, справа не в тому, що я там, ну, мені пофіг, да? Я просто це роблю швидко. У мене є багато прикольних справ, чим я можу зайнятися, замість того, щоб переробляти мою вже зроблену роботу. І коли я відправляю це, ставлю в рекламу, я просто роблю висновки, я розумію, що в той момент, коли я монтувала, я це роблю так, ну, можна сказати, дуже, ну, тяп-ляп. Типу ля-ля-ля, бистро, клац-клац-клац, е, зляпала, все відправила, вже е, опублікувала. І це реально рекламний хід, тому що люди, ви праві, вони пишуть а, коментарі, вони, їм це не байдуже, їх ковбасить просто по повній. Типу, як це я маю право, та хто я така? Слово «стах» рекламувати, розумієте? Але цей момент, от мені просто спокійно до цього. Я розумію людей, я розумію себе, <laughs> чого так все сталося. Але мені просто спокійно. У мене до цього немає ніяких емоцій. І я розумію, що в цей момент, коли я не переробляю, я багато, багато в чому виграю. По-перше, я виграю свій час життєвий. Я можу жити. Я цей час, той, що могла б переробляти, я витрачаю на покайфувати, піти погуляти, з малим щось помалювати. Ну, типу, багато чого є. Просто сісти і поїсти <laughs> смачно. Я люблю, наприклад. От. Е, я, у мене є час, щоб жити. І насправді, якщо навіть я там з помилками щось відправляю, до мене все одно люди приходять, розумієте? Це ніяк не впливає не на мою впевненість, не на мій дохід. До мене приходять люди, вони записуються, приходять до мене клієнти, я даю їм результат, вони дають мені гроші. У нас все кльово виходить. Почніть просто робити оце вправу, да? Коли вам щось хочеться в момент, оце чешуться руки щось переробити, візьміть просто і дозвольте собі це не робити. От не буду переробляти. От хай буде як є, так і є.